Друзі, вітаю вас на нашому каналі, як завжди, з міста Чилівак, Британська Колумбія. І сьогодні я хочу з вами обговорити дуже цікаве питання, яке, я думаю, стосується кожного, і кожному необхідно знати цю інформацію, бо сама для мене вона дуже сильно корисна. Про що я взагалі говорю? Пам'ятаєте, в минулому році на одній з головних пошт Канади сталася забастовка. І саме тоді я заснувала свій невеличкий бізнес по зефіру, і я його почала передавати через Інстаграм. І, звісно, люди замовляли не лише в нашому місті, а й по всій Канаді. Тому я мусила, звісно, пересилати все це діло до моїх замовників. І ось сталося так, що ця пошта пішла на забастовку, і я не могла нічого відправити. А крім того, сталося так, що я відправила свій зефір, а вони пішли на забастовку, і він так і лежав у них на складі декілька тижнів. І знаєте, слава Богу, що він пережив цю забастовку, але якби це щось було не те, то мені б все довелося повертати людям всю оплату. Тому я більше таких помилок не роблю і користуюсь зовсім іншим сервісом, про який я хочу вам розповісти. Я думаю, що багато з вас, можливо, хто чув і користувався таким сервісом, як Meest Canada. Але раніше, наприклад, я користувалася ним лише для пересилок посилок в Україну і з України до Канади. Зараз же у них з'явилася класна функція, і ви можете пересилати по Канаді. Це називається Domestic Shipping. Що дуже круто. І сьогодні я хочу вам якраз показати, як це взагалі відбувається, і показати на своєму прикладі, бо у моїй сестрички зовсім скоро день народження, і я хочу відправити їй подарунок. Тому сьогодні я запакую цю посилочку і покажу взагалі, як на сайті це все робити, і що ви побачили, і, звісно ж, змогли зробити це самі, бо це дуже-дуже зручно і класно. Що ж, давайте спочатку я вам трошки розповім, а потім покажу, звісно, бо я сама по освіті вчитель і, знаєте, краще один раз показати, ніж 10 разів розповісти. Що ж, у них є дві функції, про які вам варто знати, бо кожна з них дуже крута. Перше – це доставка кур'єром. Коли до вас приходить кур'єр, забирає посилку і доставляється додому тої людини, коли ви хочете. Що для цього треба зробити? По-перше, зайти, звісно, на сайт, зареєструватися. До речі, посилання на сайт я залишаю в описі і в першому закріпленому коментарі, тому не бійтесь, заглядайте, переходьте. Отже, ви реєструєтесь на сайті, потім натискаєте «Надіслати посилку по Канаді», Я це вам покажу, як це все робиться. Заповнюєте відповідні дані, вносите дані посилочки, оплачуєте відразу на сайті, обираєте день, коли вам зручно, щоб у вас забрали вашу посилку, і оплачуєте також, звісно, все на сайті. Потім в цей день до вас приходить кур'єр, забирає вашу посилку і доставляє. Мені здається, це неймовірно зручно, особливо, якщо вам не дуже зручно користуватися другим варіантом. А другий варіант – це відправити напряму з їхнього відділення. До речі, вони мають дуже багато відділень по всій Канаді. Я також вам зараз покажу все це на мапі. І якщо ви живете десь поруч з відділенням, то ви, звісно, самі пакуєте ту ж посилочку, потім приходите до відділення, там же надаєте всі дані, там же оплачуєте і також доставляють вашу посилочку за тією адресою, за якою ви, в принципі, хочете. Мені здається, це все неймовірно зручно, особливо цей варіант з кур'єром. Але ви можете для себе обрати те, що ви хочете. Тож давайте зараз ми з вами запакуємо подарунок моїй сестричці, потім заповнимо всі дані, я вам покажу, як це робиться на сайті, і сподіваюся, що це для вас буде дійсно корисно. Отже, що мені потрібно? Звісно, коробка, <laughs> яку я буду відправляти подарунок. Все закидуємо це в коробку. Ну, звісно, скотч та ножиці, щоб запакувати це все діло. Далі у мене є ваги, тому що вам потрібна вага коробки, звісно, дізнатися. І є у мене сантиметр, щоб дізнатися, скільки ну, всі виміри моєї коробочки. Зараз я все це пакую і далі з вами заходимо на сайт і реєструємо нашу посилочку. Швидко і зручно, коробочка, посилочка запакована. Зараз будемо дивитися і оформляти все на сайті. Таким чином ми переходимо на веб-сайт. Знову ж таки, всі посилання будуть в описі і в першому закріпленому коментарі. Ось так виглядає їх головна сторінка. Все зрозуміло. Нам потрібна доставка по Канаді. Це дуже просто, натискаємо і переходимо, дивимось. І далі от надіслати. Доставка по Канаді. До речі, сайт українською мовою, що також дуже зручно. Натискаємо «Надіслати», і ви тут маєте, якщо ви перший раз, ви маєте зареєструватись, так як я досить не перший раз, просто заходжу на свою сторінку, ви навіть можете побачити, що якби я вже надсилала посилки і Україною, і по Україні, по Канаді, все зручно, класно, тому я можу точно вам гарантувати і так далі. Нам потрібно відправити нову посилку, тому так і натискаємо New Parcel. І тут треба вибрати країну, в яку ви будете відправляти. Відправляємо ми по Канаді. І от перше, що ви бачите, що треба ввести вашу адресу, звісно. У мене тут, звісно, Я вже ввела, моя провінція — це Британська Колумбія, і далі зараз я введу свою адресу. Після того треба вказати адресу людини, якій ви надсилаєте. Зараз я введу всі ці дані і буду далі вам показувати крок за кроком. Ну і тепер, як ви можете бачити, треба перейти до того, щоб виміряти нашу посилочку. Тому давайте це з вами якраз і зробимо. Беру я свої ваги, я сподіваюся, що у вас є таке щось, щоб зважити, і беру свою посилочку. І ставлю, і перевіряю, скільки вона у мене важить. І моя посилка важить всього лише 775 грамів. Ввожу 800 грамів. Далі мені потрібно виміряти довжину, ширину і висоту моєї посилки, що я відповідно і роблю. Тепер далі переходимо до всього іншого. Таким чином, ми зробили все, нажимаємо далі. Чекаємо і обираємо. Отже, таким чином далі до вас має прийти кур'єр, і ви обираєте саме цей спосіб доставки, відповідно, кур'єрський, і натискаєте далі. Далі у вас висвічується віконечко, де ви бачите, які дні ви можете обрати для того, щоб вас забрали. Ну, наприклад, я завтра вільна, і до мене приїде кур'єр та забере все. Далі потрібно тут ввести свої дані, і ви відразу можете бачити, скільки це буде вам коштувати. Ця пересилка цієї посилки плюс податок, і разом це буде 84 долари. Тут мої дані, нажимаємо далі. Тут я ввожу дані людини, яка буде отримувати. Зараз введу і покажу вам далі. Після того, як ви заповнили всі дані людини, якій ви будете надсилати, вибиває ось такий список предметів, які ви не можете відправляти. Тут все просто, я думаю, кожен розуміє, що зброю ми відправляти не можемо, алкоголь, гроші і так далі. Ви можете це все перечитати і зрозуміти, звісно, і ми погоджуємося, що це ми відправляти не збираємося. І тут має бути ваш підпис, я просто ставлю свій підпис і їдемо далі. І після того я, звісно, натискаю далі і оплачую. Я думаю, це всі зрозуміють, як це зробити. Я вам цього вже показувати не буду. <laughs> Але це все, я думаю, досить просто і зрозуміло. Ще хотіла вам сказати, що, в принципі, посилка по Канаді відбувається досить швидко. Всього лише за 2-6 днів, залежить від того, куди ви відправляєте. Ви самі розумієте, Канада дуже-дуже велика країна, і реально доставити навіть за 6 днів – це дуже класний результат. Також ви можете побачити, що існує аж 120 відділень по всій Канаді. І це багато. Наприклад, я знаходжусь як я й казала, у Британській Колумбії.
І ви можете побачити, наприклад, ось тут біля мене знаходиться аж 17 відділень. Окей, Келовна до мене далеко, але от досить навіть близько сам Ванкувер. Але, наприклад, мені не так зручно, тому я обираю доставку саме кур'єром, тому що до мене прийде людина, забере, і також це класно. Тобто я вважаю, це дуже круто, і я хочу вам дійсно порадити користуватися цим сервісом. Meest Canada – це, знаєте, надійно, це швидко, це доступно, і ви можете дійсно самі обирати, чи ви хочете кур'єром, чи ви хочете саме віддати їм на відділенні, залежить від вас, від ваших можливостей. Сподіваюся, що ця інформація для вас була корисна. Я ще раз скажу, що залишаю посилання на їхній сайт в описі до відео, також залишаю в першому коментарі. Чи є у вас взагалі досвід уже пересилки з Meest Canada? Якщо є, також пишіть про це в коментарях. Сподіваюся, що у кожного гарний досвід, бо у мене дійсно гарний, тому я можу вам сміливо рекомендувати. Дякую, що подивились це відео, і до нових зустрічей!